Ми переходимо з вами до нової теми. Тема нашого уроку – циліндр, конус, куля. Ми з вами працювали е, з плоскими фігурами, ми з вами вже знайомі з точкою і прямою, з променем. Ми вміємо з вами, знаємо, що, е, що таке трикутник, які види їх бувають. Ми знаємо з вами прямокутник, квадрат, так, паралелограм і ромб. Усі ці фігури і трапецію знаємо. От. Останнє, над чим ми працювали, тема уроку наша – коло і круг. Оці всі фігури є плоскими. Знайомі ми з вами із об'ємною фігурою, прямокутним паралело, паралелепіпедом і різновид його куб. Якщо усі ребра прямокутного паралелепіпеда рівні, значить перед нами куб. Так? Особливий вид об'ємних фігур – це тіла обертання. Чому вони, чому вони називаються тілами обертання, зараз будемо розбиратися. Це теж об'ємні фігури. Так, і ось так виглядає, тут не можу добудувати ще одне ребро, перед вами прямокутний паралелепіпед. Сьогодні ми з вами познайомимося з циліндром, з конусом і, якщо встигнемо сьогодні, то і розберемо, яка фігура є являється кулею. Перед вами на рисунку п'ятдесят шість зображено хокейну шайбу, консерву і бочку. Усі вони мають е, форму циліндра. От. Циліндр має, е, ну, кожен з цих предметів має характеристики певні. От. Матеріал, з якого вони виготовлені, розміри, колір, що всередині, якої вони маси. Але усі вони мають однакову форму. Просто шайба нижче, ніж консерва, консерва нижче, ніж бочка, діжка, бочка. От. А от форми вони однакові. Бо дивіться, зверху Шайба обмежена таким кругом. Кришка консерви схожа на круг і є кругом. Так само і бочка, кришка бочки є кругом. Якщо ми перевернемо ці предмети е, зверху, зверху, ну, повернемо, от, е, дно е, і кришка поміняються місцями, то форма фігури не зміниться. І усі ці фігури будуть е, схожі на циліндр, будуть мати форму циліндра. Щоб зрозуміти, чому ці фігури називаються тілами обертання, уявимо собі таку ситуацію, що в нас є прямокутник О, давайте я збільшу трошки, а потім продовжу розповідати. Уявіть собі поки що, що в нас є прямокутник О, О один, А один, А. І якщо ми цей прямокутник е, будемо обертати навколо сторони О один, як показано на малюнку, на малюнку ось за стрілочками, наш прямокутник будемо прокручувати по колу на, навколо сторони О один, то тоді сторона О А даного прямокутника опише круг. І сторона О один А один так само опише круг, коли буде ось ця сторона О один А один буде займати різні положення і у повітрі відокремить круг. Так само сторона О А буде займати різні положення, точка О буде на місці, а точка А буде крутитися по кругу і в різних місцях буде зупинятися. То відрізок О А на площині побудує круг. Так само відрізок О А один, точка А один буде переміщатися по кругу, по колу, і відрізок О один А один так само на площині намалює круг. При обертанні сторони А А один утвориться бічна поверхня циліндра. Що таке ще раз бічна поверхня циліндра? Це ось ця сторона нашого циліндра, яка ем, закриває те, що всередині знаходиться, і бічна поверхня – це м, поверхня між основами, так, цього циліндру.
І ще раз наголошую на тому, що сторона А А один при обертанні утворює бічну поверхню циліндра. Тому ця сторона А А один називається твірною циліндра, а довжину відрізка, навколо якого ми обертали наш прямокутник, тобто ось ця сторона прямокутника О О один, називається висотою циліндра. Оскільки у прямокутника протилежні сторони рівні, то висота і твірна циліндра мають однакову довжину. Якщо розрізати наш циліндр ось таким чином, зараз я витру зайве, якщо відрізати один круг і другий круг від бічної поверхні циліндра, але залишити так, зробити так, щоб в одній точці вони все ж таки мали з'єднання. В точці А і А один, нехай ці круги не будуть відрізаними від бічної поверхні. Бічна поверхня розвернеться і перетвориться на прямокутник. А основи циліндра, верхня основа, оці круги називаються основами циліндра. Ще раз, круги – це основи циліндра. Ці круги будуть рівними, будуть мати рівні, однакові радіуси, довжина кола, яке обмежує, так, довжина кола буде однаковою, і площа цих основ буде однаковою. Отже, перед вами на рисунку п'ятдесят вісім розгортка циліндра. І ви бачите, що поверхня, вся поверхня циліндра складається з площі двох однакових рівних кругів і з площі прямокутника. Якщо ви знайдете ці площі, площі цих фігур, і якщо їх додати, скласти, ви отримаєте площу поверхні циліндра.
Витираємо, очищаємо наші малюнки, витираємо все зайве і давайте з вами запишемо, давайте спочатку запишемо формулу площі поверхні S повної поверхні, S поверхні циліндра. Зараз візьму ручку більш жирну, щоб було видно все, що ми записуємо. Так, площа поверхні циліндра S поверхні циліндра дорівнює, складається площа поверхні циліндру з площі бічної поверхні, бічної поверхні і з двох, з площі двох основ, два ес основи, два помножити на площу основи. Подивіться, будь ласка, на прямокутник. Сторони С Д і А Б є твірними циліндра, і їхня довжина співпадає з висотою циліндра. Значить, щоб знайти площу бічної поверхні, це все одно, що площа нашого прямокутника. Площа прямокутника дорівнює добутку довжини і ширини. Одну сторону А Б ми е, сказали, вже розглянули, сказали, що це висота нашого циліндра H помножити, і тепер друга сторона B C співпадає з довжиною кола. Ось вона обгортала коло. Коли ми розрізали, до, ось наш прямокутник, він утворений двома твірними, і друга сторона прямокутника співпадає з довжиною кола. Можна написати, що це дорівнює H помножити на C, площа бічної поверхні. Плюс дві площі основи. два помножити на, е, записуємо тепер, чому дорівнює площа круга. Пі ар квадрат. Пі ар квадрат. І можна замість довжини кола записати, що це буде дорівнювати пі ар, пі, два пі ар, довжина кола два пі ар, два пі ар. Так, помножити на висоту плюс два пі ар квадрат. два пі ар квадрат. Це повна радіус R, R квадрат.
Отже, це площа бічної поверхні, а тут дві площі основ, основи. два помножити на пі ер квадрат. Це все, що я мала вам розповісти про циліндр. Тепер переходимо до такого, до такої фігури, до конуса. Конус так само є фігурою обертання. Всі ви їли морозиво, яке має форму конуса. Зліва на рисуночку п'ятдесят дев'ять, оце червоне відерце, це відро для зберігання піску у пожежників. От, якщо ви зайдете в будь-яку пожежну частину, там є щит такий, на якому е, серед обладнання є таке відерце. От. Люстра у формі конуса, тут пшениця, але я б сказала, що вона у формі піраміди. Але якщо внизу е, круг, от, значить, е, ця пшениця насипана у формі конуса. Кришка, криша, бачите, будівлі теж має конусоїдальну форму. От. Як же ж утворюється конус? Якщо ми будемо обертати прямокутний трикутник навколо його сторони, дві сторони прямокутного трикутника утворюють прямий кут. Так от, якщо ми будемо обертати прямокутний трикутник навколо однієї з такої сторін, то утвориться конус. Ось так будемо обертати навколо, наприклад, сторони е, А Б. Так? То знову таки точка А буде на місці, точка С буде приймати різні положення і буде крутитися по колу. А відрізок А С буде займати різне положення, ось так, і буде радіусом круга або радіусом кола, по якому буде переміщатися точка С, і відрізок А С буде пересуватися по площині, переміщатися і намалює круг. Отже, конус наш е, буде мати одну основу у формі круга, От. Сторона Б С трикутника буде у повітрі відокремлювати частинку нашого простору, і за допомогою цієї сторони трикутника буде утворюватися бічна поверхня, буде створювати бічну поверхню. Тому відрізок Б С називається теж твірною. Круг. Давайте зараз я перегорну сторінку. Перед вами на рисунку шістдесят конус, круг в основі конуса лежить, значить, називається основою. Конус має одну основу, циліндр дві, а конус одну. От. При обертанні сторони у вас трикутничок А О Б, О є центром основи, центром круга. Так, відрізок А Б, сторона А Б називається твірною конуса. Вершина А є вершиною конуса. Так? Якщо конус розрізати по твірній і відрізати круг від бічної поверхні конуса, то утвориться ось така фігура. На рисунку шістдесят один розгортка конуса. Круг, який є його основою, і сектор, обмежений двома радіусами і дугою. Дуга Б С співпадає з довжиною кола, яке лежить в основі, так? От. А А, Б і А С будуть радіусом кола, так? І це наші твірні. А, Б і А С – це твірні. Ось, ви бачите, твірна А Б і А С теж твірна. От. Висотою конуса буде відрізок, який з'єднує точку А і точку О, тобто сторона трикутника. Якщо стора... трикутник, ми сказали, значить, звертаю увагу, що це прямокутний трикутник, значить висота до і радіус будуть знаходитися під прямим кутом. На цьому зупиняємось. Урок у нас підійшов до кінця. Продовжимо вивчати тему, розберемо, завтра ознайомимося з фігурою обертання з кулею. І додому перечитайте уважно цей параграф до другого абзацу, от, до сторінки двадцять три, другий абзац. Завтра вже підемо далі. На цьому все. І чекаю вас завтра. Домашнє завдання ми записали.